Вчора. І давайте тоді запитаємо зараз у киян, яким пам'ятаємо ми початок Євромайдану. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава. Нарешті вітаю Черкаси. Для мене все теж почалося з посту Мустафи. Я пам'ятаю той день, це, здається, була середа.
Так.
Погода була така поганенька, дощ йшов. Але це була така перша ластівка, яка змусила подумати, що вже, треба вже виходити, вже немає шляху назад. І коли призупинили підписання угоди про асоціацію, для мене особисто це була як образа, як такий плювок в душу, як то кажуть, тому що мені було це найбільш неприємно. Я на той час мав бізнес, я його маю і зараз. Я часто їздив за кордон по декілька разів на місяць. І коли за мене оця вся стара кодла Азарови, Януковичі вирішили моє майбутнє, мене це не влаштувало. Я вийшов, я відчув тоді плече киян, плече людей, які були в Києві. Почалися трохи такі певні рухи, опозиційні мітинги, в яких я приймав участь, тому що я тоді був, також відносився до політики. Але після побиття студентів це вже був такий Рубікон. Коли люди вийшли, я зрозумів, що в Києві, коли маса народу під мільйон ми зібралися, що якщо ми не зберемося наступний день, або якщо ми розійдемось, ми вже можливості в нас зібратися не буде ніколи. І в перші вже дні теж починалося, поки все це робилося, хтось думав, як це створювати, як ставити ту сцену. Я пам'ятаю, Вакарчук був, там така машинка була, такий броневичок сучасний. Почалися з'являтися якісь зовсім нікому невідомі люди, тому що і в той момент, ви знаєте, що новина сьогоднішнього дня, що навіть Гіркін був на Майдані. І як воно розвивалося, ніхто не міг це спрогнозувати. Я для себе зробив тоді, прийняв рішення, що якщо я можу бути тут корисним, що я можу, по крайній мірі, розуміти, до кого можна звернутися, коли вже з'являлися машини, з'являлися якісь політичні партії, представники. Багатьох я знав, хтось мене знав. Ну так воно і пішло. Але це, от зараз згадували про автомайдан, що хтось кинув бізнес, хтось кинув роботу, хто не знав, що буде. Я це саме пережив. Я це зараз згадую, я нібито повертаюся в той час. Але коли вже йшов Майдан, для мене була така ще думка, що дуже буде погано, коли ми всі розійдемось і забудемо про те, що було. Тому що з тією кількістю людей, з якою я познайомився, мені дуже важко, що когось я вже не можу знайти, когось вбили у війні. І поки казали, що в Черкасах, коли в Києві відбувався Майдан, а в Черкасах вже по вулиці люди ходили, так щось, не розуміли, що відбувається. Так зараз, друзі, відбувається те саме. В країні йде війна, ми в Києві ходимо по вулицях, багато людей допомагає, але треба зараз переорієнтовуватися на це. Майдан – це історія, Майдан – це та річ, якою ми будемо пишатися і можна розповісти дітям. Але не забувайте про те, що нічого не закінчилося, воно продовжується. З цією агресією, з цими терористами зараз або ніколи. Або ми це закінчуємо, або воно продовжується. І давайте думати і про це, і пам'ятати про це. Дякую.
Так, дякую.